Ну що, незаконне затримання п'ятдесят плюс продовжується і зараз вже більш актуальна, тому що почали затримувати, кого ви думали, дальнобійників. Людина поверталась з-за кордону, везла товар, зараз, от сьогодні, його затримали перед Яворовом. І що ви думаєте, вона не була у розшуку, вона оновила дані вчасно, вона була по повістці в Києві, раніше з'являлася, пройшла оцей медичний огляд, нібито все добре, але ж придатна лише у забезпеченні, є купа різних там хвороб. Що роблять співробітники Т Ц К? Затримують його, кидають автомобіль з товаром на сотні тисяч доларів, його незаконно тримають, у людини тиск, серце, проблеми. Якщо вона помре, хто буде відповідати? Вони його не, не відпускають, возять по полігонах, намагаються його там призвати, фальсифікують документи про е, нібито проведення медичного огляду. Звісно, нічого не проводилось. Подана заява до поліції, зараз подана скарга, і ми добиваємося, і ми його звільнимо. Він буде на свободі. Але ж, якщо наступлять тяжкі наслідки, якщо людина після цього захворіє і, не дай Бог, помре, хто за це буде відповідати? Друзі, діяти треба негайно. От він, його дружина, на жаль, не, не звернулася до мене вчора. Вона мені дзвонила, але ж вирішила якось, що воно обійдеться. Воно не обійшлося. Людину тримають, протримали всю ніч. Вона звернулася вже сьогодні, і ми розпочали законні дії, оскарження цих дій. Друзі, не зволікайте. Якщо сталася така пригода, якщо затримали людину незаконно, треба зразу реагувати. Звертайтеся. У мене по цих справах є позитивна практика. От при таких обставинах завжди я добивався, що права були поновлені, права людини. У мене є великий досвід щодо цих категорій справ. Я веду їх з чотирнадцятого року щодо мобілізації, а взагалі щодо військових правопорушень з дві тисячі першого року. Я в дві тисячі першому року, році проходив службу у військовій прокуратурі. До цього вів різні категорії справ, працюючи і слідчим прокуратури, і прокурором, а з сьомого року адвокатом. І теж вів справи стосовно військовослужбовців. Тому звертайтеся до мене. Зараз дуже багато адвокатів, які нібито військові, але я вам раджу діяти.